В будь-якому разі росіянам не потрібна ані суверенна, ані незалежна Україна. Нам потрібна суверенна. Але їм і незалежна не потрібна. Якщо вони погодяться з тим, щоб незалежна Україна існувала, вони все одно не зможуть зберегти над нею контроль. Може бути якийсь тимчасовий період. Але їм знову-таки доведеться або погодитися з українським суверенітетом, або е- знову воювати. Вони самі винні. Тому що вони зробили мільйон помилок, за які ми маємо їм завдячувати після того, як вони вирішили знищити українську державність в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-двадцятому роках. Перша помилка – це коаліція з боротьбистами Єврейської комуністичної партії, коли вони фактично не мали своїх бойових загонів і змушені були з українськими комуністами і єврейськими комуністами разом перемагати українську незалежність. А потім дали їм у спадщину освіту, що так чи інакше призвело до корінізації, українізації, боротьбі з українізацією, русифікації, нової українізації. Це спадщина на більшовиків. Більшовики просто шовіністично угруповання. Це спадщина боротьбистів і Є К П. Друге, це приєднання Галичини і, е, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ну, повний ідіотизм. Я маю з російської точки зору, повний ідіотизм.
Це як троянський кінь.
Та, це просто троянський кінь, це отруєння чистої води, це все, і потім намагання ще цієї води напитися і думати, що ти там переможеш. Величезна помилка. Така велика територія з мільйонами людей, абсолютно з іншої...
Інші.
Це навіть, може, це навіть не менша помилка, ніж Балтійські країни, які були приєднані сорокового року. Але я вам нагадаю, Балтійські країни все ж таки були частиною Російської імперії. І Латвія, і Литва, і Естонія. А це взагалі ніколи не було. Воно не було отруєне навіть царською імперією, не те, що Радянським Союзом. І фактично почалася інтеграція цих територій в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Ну реально. Навіть не в тридцять дев'ятому. В тридцять дев'ятому то просто встигли побашкетувати, але владу не встановили як таку реально стабільну. А от в сорок п'ятому вже почали. Але це недовгий період. В результаті люди тут залишилися абсолютно в іншій, я б сказав, і політичній, і національній, і побутовій, і релігійній свідомості. І це мільйони людей. Якщо б цієї території не було, і зараз, ну, знаєш, це просто не просто ця територія, це ще поруч Буковина і Закарпаття, які більш помірковані, але розуміють, про що йде мова.
Угу.
Велика частина інородної території, скажімо, скажімо так. Не з інородцями, но з інородної території. Друга помилка. Третя помилка Те, що вони ставилися до України як до фортеці щодо збереження Радянського Союзу у конфлікті між двома е- центрами російської влади, Горбачовим і Єльцином, і тому не почали на, на території України ніяких спецоперацій по від'єднанню частини території, як вони це зробили з Грузією, з Молдовою. Можна було так з Кримом зробити за п'ять хвилин. А вони навіть не думали, тому що їм потрібна була Україна, яка їм допоможе боротися з Єльцином. Ідіоти! Значить, це вже яка помилка? Третя велика помилка. От, четверта помилка, те, що коли вони почали все ж таки свою чудову спецоперацію по від'єднанню Крима, вони її зупинили, тому що вирішили, що вони допомогли Кучмі прийти до влади і тепер отримують всю Україну. От просто всю Україну він їм віддасть. Наступна, четверта помилка. П'ята помилка, що вони вже у дві тисячі третьому році, коли вся Україна у них була фактично в кишені, і Кучма вже підписав угоду про єдиний економічний простір з Росією, Білорусією і Казахстаном, замість того, щоб запропонувати Україні якогось симпатичного проросійського кандидата на посаду президента України, я не буду навіть прізвище називати, але вони там були в оточенні Кучми.
Можу назвати?
Ну, я не, ну, скажімо, ну, Сергій Тигіпко.
Угу.
Ну, може, він не був би таким же проросійським, але точно не таким, як Ющенко, правда?
Такий діловий.
От, ставили на цього придурка і Януковича, і ще й примусили його, це наступна помилка, прочитати цю декларацію з російською мовою державною, з усім всім цим.
Янукович.
Що він не збирався робити. Вони йому просто це написали на вказівку з Кремля, його політтехнологи російські. Водночас, тобто перетворили його на монстра в очах всієї україноцентричної і навколо україноцентричної публіки. П'ята помилка. Це, значить, п'ятий рік, та? Четвертий рік. Потім, коли все одно їм вдалося взяти реванш, зберегти Януковича в політиці, він став прем'єром, а потім виграв президентські вибори, і навіть подарував їм, незважаючи на опір опозиції, Чорноморський флот в Криму і таке інше, замість того, щоб спокійно забезпечити його переобрання на другий термін або обрання Медведчука і подальший демонтаж української держави, вони просто зірвали цей кран, як це називається, в потязі, тим, що вони примусили його відмовитися від підписання угоди про Європейську асоціацію, яка, як ми тепер бачимо, нічого взагалі не означає.
Нічого не означає.
Ну, от Грузія підписала цю угоду, і що? І що?
Це може тривати роками-роками.
Може тривати роками, і ні, він ні від чого не врятовує.
І тоді, до речі, не так багато українців це підтримували, якщо би проводили опитування або...
Угу. Так. Ну, підписав би він. Для багатьох українців, скажімо так, національно свідомих, це була абсолютно неправдива гарантія того, що ми не будемо поглинені Росією. Це була ілюзія, яку Янукович створював, вони не дали йому створити. Ну от, коли вони, значить, знищили цю ілюзію, То вони замість того, щоб думати, як тепер забезпечити свою роль гаранта національної єдності, ви пішли шляхом анексії Криму. В результаті дійшли до ситуації вже такої війни, коли можна тільки силою, вже немає ніяких політичних важелів і економічних. Тільки або пан, або пропав. Ну так що це не мережа? Я вам просто розповів, як можна було за сто років знищити Україну і українців. І вони весь час роблять абсолютно протилежні кроки. Тому що вони ідіоти. Хосе Рамош Орта, про якого я завжди згадую, президент Східного Тімору. Актуальний, Нобелівський лауреат, з яким я зустрічався в дев'яності роки в Стокгольмі, коли він був міністром закордонних справ емігрантського уряду Східного Тімору, і запитую, як він взагалі уявляє, що Індонезія колись відмовиться від анексованого Східного Тімору. Сказав мені мудру фразу, яку я на все життя запам'ятав, що саме приєднання Східного Тімору до Індонезії і анексія була ідіотизмом. Тому що будь-яка нормальна влада розуміла, що вона і так буде мати індонезійська повний вплив на цей маленьку половину острова, якщо це велика Індонезія і малюсінький половину одного острова Тімор. А коли влада Індонезії пішла на цю анексію, спровокувала збройну боротьбу, міжнародне засудження і таке інше, то вона зробить чимало інших ідіотичних помилок. Тому що ідіоти завжди на одній помилці не зупиняються. Тому я розповів, як вони все життя, і де ми, чому ми не можемо сказати, що вони ще кілька помилок не зроблять. Там, де вже буде ясно, що от, от просто перемога, умовно кажучи, російська на відстані витягнутої руки, вони завжди роблять абсолютно протилежні кроки. Тому що ідіоти.